Я не можу тебе обловити. Давай спускайся.
Ну, дай мені відро, яке я тобі дала.
Будь ласка, спустись. На тебе чекає щось дуже класне, якийсь класний подаруночок.
Ні, ти мене не йди. Я на другому поверсі, дуже гарному місці, ти мене не йдеш, бо я в шафі.
Ем. Ем. В якій шафі?
М.
В якій ще шафі?
Ну, а якщо ти мене не йдеш, твій сейф погорить, так скажем.
Тут нема шафи. Привіт.
Ну, готуйся.
Я забрала гроші. Я забрав гроші. Я забрав гроші.
А я взагалі не для глосі. Ха-ха-ха.
Як закрити його? Люба, будь ласка, я зараз. Так, все, можеш спускатися. Давай, спустись, будь ласка. Люба, будь ласка. Люба, будь ласка, спустися на низ. Я тут на тебе чекаю. Будь ласка, спустися на низ, на перший поверх, там, де ми грали. Прошу тебе. Я ж тебе знайшов, тепер ти маєш спуститись. Чому? Чому? Я хотіла пунькнути, хотів пунькнути. І наручники надіти.